Кому і як пройти ідентифікацію для отримання пенсій та виплат? Увага! Для пенсіонерів та отримувачів страхових виплат, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, запроваджено нові правила для продовження виплат. Головна вимога – це щорічна фізична ідентифікація до 31 грудня. Важливо, ці вимоги не стосуються тих, хто отримує виплати за міжнародними договорами України. Хто має проходити ідентифікацію? Це стосується пенсіонерів та отримувачів страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України, проживають на тимчасово окупованих територіях. Як пройти ідентифікацію? Ви можете обрати один зі зручних способів. Перший – онлайн через портал Пенсійного фонду. Найпростіший спосіб – авторизуйтесь у своєму кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього можна використати кваліфікований електронний підпис «Дія-підпис». Другий – за допомогою відеодзвінка. Ви можете пройти ідентифікацію через відеоконференцію з працівником Пенсійного фонду. Для цього потрібно заздалегідь подати заявку через веб-портал фонду або зателефонувавши до його контакт-центру. Під час дзвінка ви пред'явите документи, що посвідчують особу. Третій – через посольство чи консульство України. Якщо ви перебуваєте за кордоном, зверніться до дипломатичної установи України. Там вам видадуть документ про те, що ви є живими. Цю довідку разом із заявою про продовження виплат потрібно надіслати до Пенсійного фонду поштою або в електронному вигляді через веб-портал. Четвертий. Особисто в Україні. Якщо ви маєте змогу приїхати на підконтрольну територію України, просто зверніться з паспортом до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду або до банку, через який отримуєте виплати. Ще одна важлива умова. Для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях, є додаткова вимога. Ви повинні повідомити Пенсійний фонд, що не отримуєте аналогічних виплат від Російської Федерації. Зробити це можна через веб-портал Пенсійного фонду, під час відеоідентифікації або подавши особисту заяву в будь-якому сервісному центрі. Отже, якщо ви проживаєте за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, не забудьте пройти щорічну ідентифікацію до 31 грудня, щоб безперебійно отримувати свої виплати.